Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами процесом заготовки зелені в морозилку на зиму. Для цього я сходила на ринок та купила 5 свіжесеньких пучків кропу. Зараз в нього дуже гарна ціна, сезон кропу, поки ще не почалася спека і він ще не посох. Замочую наш кріп у холодній воді на 10-15 хвилин, щоб весь пісок та бруд добре відходив. Здається, що кріп був дуже чистим, але ви можете бачити, яка мутна брудна вода. Після цього промиваю кріп під проточною водою. Тепер нам потрібно його добре просушити. Я використовую отаку спеціальну центрифугу сушилку для зелені. Але вона, на жаль, на 100% його не сушить. Тому, якщо у вас немає такої сушилки, просто візьміть вафельний рушничок, він дуже добре впитує вологу, та розкладіть рівним шаром, ось так, як показано на відео, ваш кріп. І дайте йому висохнути годинки 2-3. Після того, як наш кріп висох, ми будемо підготовлювати його до нарізання. Я складаю ось таким чином. Товстенькі стебельця я буду відрізати і відкладати в окремий пакетик. Їх можна окремо заморозити і додавати потім до якихось страв, де потрібен тільки смак кропу, наприклад, до бульйонів. А якщо у вас є сушарка, то краще ці стебельця висушити, перетерти, і у вас вийде дуже ароматний сушений кріп. Все ж таки у заморозку мені вони не дуже подобаються, тобто якщо їх додати повністю ось сюди порізати, то це буде не дуже гарно у готових стравах. Але ви дивіться за вашим смаком. Листячко я нарізаю, і сьогодні в мене кропу не дуже багато, тому беру ось такий зіп-пакет невеличкий і буду складати туди. Майте на увазі, що кріп має дуже сильний аромат і взагалі будь-яка зелень. Тому, якщо ви це кладете в морозилку, це потрібно робити в якомусь вакуумному або зип-пакеті, або в добре закриваючомуся ланчбоксі, для того, щоб всі інші продукти в морозилці, особливо ягоди, не стали з запахом укропу. А поки я вам пропоную підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент.
Кріп дуже добре переживає заморозку. І після того, як ви його будете заморожувати, можете використовувати його в будь-яких стравах, як в салатах, так і в перших стравах, в м'ясних стравах. Він майже не відрізняється ні по смаку, ні по запаху. Причому можна заморажувати не тільки кріп, можна заморажувати зелену цибулю, петрушку, суміш зелені, все, що у вас є. І ось стільки кропу в мене вийшло з 5 пучків, трохи корінців. Для того, щоб добре заморозився кріп і був розсипчатим, по-перше, він мав добре просохнути, по-друге, ми його ось так добре розподіляємо, витискаємо зайве повітря, можна використати соломинку одноразову, щоб повністю викачати звідти повітря, але все одно я буду його використовувати поступово, тому час від часу буду відкривати, відламлювати шматочок і додавати до своїх улюблених страв. Ось і все на сьогодні заготовка кропу в мене закінчилася. Так я роблю на протязі сезону 2-3 рази, і цієї зелені достатньо нам на весь холодний період. Кажуть, що така зелень добре зберігає свій вигляд, а головне, зберігає свої корисні властивості. Все ж таки зелень, яка росте влітку, вона така більш яскрава, сонячна, ароматна. І коли, як не зараз, потрібно заготовлювати свіжесеньку, молодесеньку вітамінну зелень для того, щоб в холодну пору року радувати себе та своїх близьких ароматами літа. А ось так наш кріп виглядає після заморозки. Тому, якщо вам подобаються мої відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!